Привіт, друзі! Ну що, цирк продовжується. У нас є якийсь чудовий план від Зеленського, план перемоги, да? То план перемоги, то ще якась штука перемоги. Коротше, він ще не определився, як воно точно у нього називається, але от у нього воно є. І він його чогось не представив нікому в Україні. Дуже дивно, тому що, ну, це ж чувак, якого ми наймали для того, щоб він щось робив. Він і придумав якийсь план і поїхав цей план представляти кому завгодно, але тільки не Україні. Він е, представить цей план в Штати, він представить цей план Путіну. І що ми будемо далі е, знати про цей план? Скоріш за все, ми так і не дізнаємось подробиць цього плану, тому що, скоріш за все, план насправді такий, що його ніхто не одобрить. І мені здається, раді цього всього цей план і був зроблений, щоб потім сказати, що бачите, у мене був план, я відпрацював, але мене ніхто не підтримав. Тому будемо домовлятися десь посередині. Тобто Зеленському, мені здається, дуже потрібно зараз якось відбілити свої всі дії для того, щоб, для того, щоб потім сказати, що я то хотів, а от просто союзники наші не допомогли. От і у мене і план був, але вони його не підтримали. Раз вони його не підтримали, то прийдеться домовлятися посередині десь. От така от думка у мене про цей план, якого ніхто не знає. І саме тому його ніхто і не знає, що якби його знали, то зразу б сказали, що план якийсь дуже нереалістичний у нього і все таке. А так, бачите, москалі, я думаю, знають план, тому що вони, вони кажуть, що ми з радістю почуємо план з офіційних джерел. Ну, тобто, офіційно, скоріш за все, вони план уже чули від якихось там наших переговорників і розуміють, що він не спрацює, і у них є свій другий план, який спрацює, на який Зеленський, скоріш за все, погодиться. Тому що план перемоги союзники наші не підтримують. Ну, понятно, да? З чого б цим підтримувати план перемоги?
якого ніхто не знає. Скоріш за все, там буде вступ в НАТО, вступ в Євросоюз, е, забезпечення гарантій територій, е, куча далекобійного озброєння і все інше, на що ніхто стопудово не погодиться зараз. Може, ще й ядерку туди записав, щоб, знаєте, щоб уже ж точно наверняка не спрацювало. І потім, після того, як ми отримаємо офіційну відмову від цього плану Зеленського, він зможе сказати, що це не він винен, це винні союзники. От такі у мене думки про план перемоги Зеленського. От. А насправді він уже домовився з ворогом на зовсім інший план, який нам презентує після того, як отримає відмову від свого плану перемови, перемоги офіційного. Якось так. Ну, давайте.